Доброго дня, мене звати Олег. Собачка у мене малінуа, бельгійська вівчарка, вік 5 місяців. Собачку мою звати Хард Рейн, але називаю його Харді. До школи я звернувся з великою проблемою. Це саме, мабуть, основною проблемою маленьких собачок, що вона неслухняна. Неслухняна, не виконувала команди. Взагалі просто була маленькою дитиною. Вашу школу посоветували товариш, після чого я знайшов її в інтернеті, перечитав отзиви, подивився декілька відео і сам вирішив, що іменно ця школа мені підходить для підготовки собаки до росту. Так, товариш нам теж привозив малінуа свою собачку. Вік зараз цієї собачки 7 місяців, 7 чи 8 місяців. Був дуже сильно задоволений. Після того продовжує, після навчання школи продовжує навчати самостійно і порекомендував із-за того, що первоначальні навики собаки отримав тут. Хочу, по-перше, подякувати інструкторам і керівництву школи. Щоденний звіт приходив мені на мобільний телефон. Я бачив, як навчалася моя собачка, як виконує команди. Дуже задоволений інструкторами, що бережно і охайно ставились до собаки, і собака робила свою функцію, яка повинна бути на навчанні. Під час перегляду відеозапису ні одної проблеми я не побачив. Вихованість інструкторів і хороше ставлення до моєї собаки. Мені сподобалось все в школі. По-перше, я трошки відпочив. По-друге, то, що собака нам взяла первоначальні навики, все добре, все мені сподобалось, погано що не скажу і ще раз можу подякувати, і щиро подякувати від душі. Да, з інструктором дуже сильно теж сподобалось. Я як не собачка, але як людина можу і подякувати, і розуміння ми знайшли з першого разу. Так, я задоволений з результатами, дуже сильно задоволений, але продовжувати я буду навчання поки я самостійно і в майбутньому на другий етап тренування собаки я привезу цю школу. Я від школи в захваті. Тут все добре, все охайно, до собак ставляться добре, інструктора хороші, і я думаю, що і процвітання в даній школі, і так точно, готовий. Я як військовий, я буду всім даже рекомендувати. Між прочим, в мене є товариш, у нього теж малінуа, ну, собачці 3 місяці, і він вже інтересувався цією школою, інтересувався, де моя собачка, в нього дівчинка. І він заінтересувався цією школою і якістю школи, і доволі нормальні сума розрахунку за 30 днів. Так точно, повернуся, по-любому повернуся, тому що я хочу собаки зробити чемпіона.